В результаті вжитих ряду організаційних практичних заходів зачищено урочище Гальбін, де виставлено стаціонарні блокпости, їх п'ять, з залученням приданих сил оперативного штабу і Національної гвардії України. Також проведено ряд практичних заходів з метою відпрацювання Зарічненського району, зокрема, повністю зачищено урочище Кухітську волю, аналогічно виставлено чотири блокпоста з залученням Національної гвардії та приданих сил оперативного штабу. Щодоби і в денному, і нічному режимі відпрацьовується урочище незаконного видобутку бурштину сирцю, сили, засоби залучаються по наявній оперативній інформації, де видобувається видобуток бурштину сирцю, по наявній інформації затримуються особи, затримуються помпи, так само відпрацьовуються перевізники бурштину, є ряд е, затримань е, перевізників, які в машинах перевозили бурштин. Даний бурштин вилучається, машини ставляться на штрафмайданчик.
Оце з цієї, з першої дома он фішка зліва постійно фішкують.
Я думаю, що вони дивляться, куди ми передвигаємося, щоб е, сповіщати своїх.
Угу. Добре.
Да, это. Може, щось добре.
О, це ж свіжачкове, правда?
Свіжак, да.
Це свіжак, це сьогодні копав.
Только.
Не знаю, бає.
Я.
Чуєш, там щось заворушилося, так як то е, гляну, так як то щось, ну, якась торба там видно тобі?
Тож, Андрюх.
Так так. Блін, я полетів.
Де?